Скільки я сиділа, теж не пам'ятаю. Ну, а то в Рогатині.
А до, то ви де сиділи? То все в Рогатині було, так?
То в Рогатині там така була під зеленою бляхою, може, там ще тепер не знаю, там щось. Бо як приїхала сюди, то вже кілька разів їхала туди додому. І тоді нас пішком до Станіслава. І якраз на той день сестра принесла передачу мені. І я почала кричати за мною, і, і вони ще її взяли. Сестру. І ведуть ззаду, чую, вона там, але я не знаю, десь трохи її пустили. А нас повели далі. То в Галичі ми ночували. До Галича пішком. Е, привели до того, з, з Рогатина. Там така пивничка квадратова, там солома в тій, в тій пивниці, і та пивниця отак во, там блоки, блощиці. І нас туди в тую пивницю спати. То нас, як далі, то було два, двадцять один, здається, хлопець, а тільки нас було три дівчині в тім, в тім етапі, як нас вели з Рогатина до, до того. Тоді вони в село поїхали. Та певно, що поїхали в село. Я щось так, як приїхала, ніч, нікого не питала. Але вони приїхали в село і перепитали за ними. І нема таких. Тоді мене визивають на допрос в Рогатині, в тім, Івано-Франківську, вже, в Станіславі. Ага, каже, то ти живих вбитими робила так. А я, кажу, так робила, бо мене били, я мусила так говорити. Бо мене били, я нікого, нічого не знала. Кажу, приїхав хлопець на коні до мене, дав мені тую, і я повез, понесла, а я кажу, більше нічого не знаю. А той, що мене післав, Іван, то він, е, вже як я приїхала з того, з Воркути, то казали, що він, він не попався їм в руки, а, а був тим, при міліції в, в тим, Бережинах.
То він пішов в міліцію туди, та?
Бережи. Та, чи він здовший, чи як було, то я вже того не знаю.
Ага, ага. То той Іван Паньків, та?
Ні-ні.
А, той Іван. е, ш-
А, а Паньків Василь, то він, він сидів в тюрмі.
А й той Іван, той який ви говорите? Той, що вас.
А, а той, той, що мене післав з того штафетку.
Ага, назад якби вже, та?
Ні-ні, тільки що да, туди нести.
Ага, зрозуміло.
Він мене післав привіз. То я казала, що, що мене приїхав на коні і, і післав мені, його маєш туди за, занести.